Коли в святому Євангелію чуємо слова Христа, пам'ятаємо, що в них, у кожному з них є безодня і сили, і світла, і святости. Кожне з них чудотворне і чудоносне, кожне з них таке, що мільярди ангелів йому поклоняються. Йому, тому слову, Слова покланяються цілим єством, бажають розуміти цілим життям, вникають в його значіння. І воно кожне для усіх них заховує ще неприступну безодню безодні.